Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Тілець на перший місяць весни 2024 року, березень. Це новий пасьянс, але ми вже з ним знайомі. Саме тому запрошую до перегляду, що цікавого він нам розкаже. Ось тут, друзі, терези. Це сумніви. Тобто ви будете сумніватися в якихось подіях. Ось тут медична колба. Вона означає небезпеку. Будьте уважні і все виконуйте дуже обережно. І ось тут, друзі, дивіться, тут небезпека, а ось ця змія означає коварство. Небезпека і коварство. Будьте уважні, щоб не попасти ні в яку ситуацію. Ось тут, друзі, розклад карт Таро. Необхідність вибору. Між чимось ви будете вибирати, чи змушені будете вибирати. Ось ця карта руни, вона означає важливе рішення.
Ось важливе рішення. Ось ця каблучка означає одруження. Хтось захоче одружитися, створити родину. А ми прямуємо далі. Хочу сказати, що ситуація досить таки напружена. Ось ще замок. Закрита дорога, тупік. Тупік і тут одруження. Друзі, хочу сказати, що ситуація дуже така напружена. Важливе те, що якщо вона така виникне, ви вже будете знати, як до неї підготуватися і що саме робити. Можливо, щось перекласти на інший бік та добре переоцінити обставини. А ми прямуємо далі на другий розклад для тільців. На перший місяць весни, березень. Для знаку Тілець. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут маг, це допомога друга.
Та начебто все. Дивіться уважно, можливо, я щось не бачу. Але здається, що окрім допомоги друга, а також кохання, більше співпадінь немає. Ось цей ще павук. Бачите, що означає уважно дивитися. Павук – це плітки, пусті розмови. Пусті розмови про кохання, а допоможе друг. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Нічого не буває просто, але все можна вирішити. А у нас з вами третій розклад для знаку зодіака Тілець. Місяць березень 2024 рік. Дивимося, які картинки у вас співпали.
Знову ж таки серце – це кохання. І воно буде з вами, не дивлячись на якісь обставини. Дивіться уважно, три рази. Ваше кохання з вами. Ось тут знову ж таки сумніви. Ви будете в чомусь сумніватися, Терези. Сумніватися – це нормально. Людина завжди продумує, як саме їй щось зробити для того, щоб було правильно. Саме тому сумніви, вони допомагають дійти до істини. А зараз, друзі, ми з вами подивимось застереження та пораду на картах мадам Ленорман для знаку зодіака Тілець на період березень 2024 рік. Якою саме буде для тільців перший місяць весни? Застереження, серп та порада. Ще краще. Друзі, застереження серп – це карта небезпеки. Те, що вам показував пасьянс, постійна небезпека. Вона каже про те, що не зробіть нічого помилкового, що ви потім не зможете виправити. Будьте обережні в своїх діях, будьте обережні в своїх словах. Нікому не наговоріть чогось такого, що потім невозможно буде виправити. А також не зробіть боляче собі. Якщо іноді ви щось неправильно зрозуміли, ви можете, наприклад, перервати стосунки з людиною, котру ви кохаєте, як тут три рази випало кохання вам в пасьянсі. І спочатку навіть була пропозиція одружитися. Я кажу, що не зробіть боляче також собі, якщо ви приймете неправильне рішення. Порада, друзі, це миші. Миші – це руйнування. Іноді руйнування необхідно, наприклад, для того, щоб убрати якусь чужу думку зі свого життя. Наприклад, хтось вам щось каже недобре про людину, з якою ви зібралися одружитися, або якісь такі сварки. Можливо, саме ці обставини карти Ленорман вам пропонують зруйнувати.
Тому що мишки, вони руйнівна карта, і окрім такої поради, як зруйнувати щось негативне, вони іншого давати не можуть. Іноді це такі якісь битові проблеми, наприклад, пов'язані, наприклад, з харчами або з якимось своїм побутом. Але якщо розглядати масштабно на весь місяць та враховувати поради пасьянса, то вам необхідно просто щось зруйнувати старе і непотрібне, те, що вам заважає в житті, саме на цей період. Я бажаю вам успіху, друзі! Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Дивіться мої інші відео для всіх знаків зодіаку. Та будьте щасливі!